Знаходиться такий парубок, котрого звати Нахшон. І ось цей Нахшон виходить перед Моше, перед Мойсеєм, перед усім народом і стрибає в море, тим самим показуючи, що він згоден навіть потрапити у бурхливе море без шансів випливти, аніж повернутися назад до егоїзму, аніж повернутися назад до рабства, котре має переконати тебе, що ти маєш просто в цьому світі жити і робити оцю даремну роботу, і здаватися, що все окей, що все нормально, що ти ж працюєш над чимось, ти щось робиш, що ти нібито робиш цей світ краще, а нічого ти не робиш краще. Взагалі краще нічого не робиш, просто якимись діями в цьому світі. Взагалі це не від... так не відбувається, бо виміри всі відбуваються на іншому рівні. І ось він стрибає в це море, за ним починають від сміливості його йти і стрибати інші люди, і тільки потім море розкривається. Розумієте як? То завжди перед нами стоїть випробування зважити це в собі. Чи я хочу дійсно рухатись за цією точкою, за цим покликом.